Як кажуть, пропонували свої проекти. Ми тоді познайомилися, що цікаво, я думаю, що і пан Георг також був вражений з напрацюваннями наших дітей. Проекти були досить цікаві. Багато над чим, як кажуть, для дорослих людей необхідно задуматися, що необхідно робити для того, щоб економно ставитись до споживання різного роду енергії. Ну, приємно було те, що, наприклад, гімназія номер 1, дівчата, вони вільно німецькою мовою протягом 10-15 хвилин представляли свій проект. Це для нас також важливо. Чому? Знання європейських мов все ближче наблизить нас до європейських стандартів. Приємно було те, що також нарівні з дітьми проекти представляли, пропонували і керівники навчальних закладів, зокрема директор третьої школи, директор п'ятої школи. Вони також, як кажуть, ведуть за собою дітей для втілення і досягнення кінцевої мети. Коли нам було запропоновано Марією Дмитрівною прийняти участь в цьому проєкті, що відрадно те, що ми зробили великий аналіз на рахунок наших навчальних закладів, де є найбільші проблеми стосовно споживання енергії. Були створені робочі групи, відслідковувалося споживання енергії, чи це вода, чи це електрична енергія. Протягом місяця визначалися школи, визначалися шляхи зменшення використання цієї енергії. І в цю роботу були створені робочі групи, радо в роботу включилися учні, зокрема учні, скажімо, 9-11 класів. Під керівництвом вчителів ця робота впроваджується, досягнуто певних результатів, про це говориться на підведенні підсумків під час проведення шкільних лінійок. Про це говориться також серед педагогів, коли проводяться наради при директорі навчального закладу. Це питання також висвітлюється на батьківських зборах. Розумієте, якщо ми сьогодні дійсно навчимо дітей, що необхідно економно ставитися до споживання енергоносіїв, в кінцевому результаті про це будуть знати батьки, і нове покоління зовсім буде жити по-іншому. Приємно і те, що міська рада, в першу чергу, я хочу підкреслити, не боїться включатися в проектну діяльність. Ми повинні всі чітко зараз зрозуміти, як свідчить європейський досвід, зокрема наших сусідів, тих ж поляків, румунів, навіть ближня наша, як кажуть, країна Молдова, вони всі включені в різні проекти, які відбуваються на теренах Європи. Так, завжди можна залучити дешеві кредити під низькі відсотки для того, щоб втілити той чи інший проект в себе вдома, приносячи в першу чергу користь для окремо взятого міста, окремо взятої вулиці чи окремо взятої галузі. І тому наше майбутнє, наші діти, школярі Чернівців, Мудрі, толерантні, креативні, радо включилися в цю роботу. Сподіваємося, що результат буде досить позитивним. Дякую.
Олійник, таке запитання. Скажіть, будь ласка, як школи і садочки відреагували на подарунок міської ради за їхнє енергозбереження, за лампочки?
Ну, я хочу вам сказати про те, що дійсно було прийнято рішення про те, що кращі школи, які найбільше зекономили електричної енергії, вони отримали подарунки з рук міського голови. Це енергозберігаючі лампи, це і один садочок, один навчальний заклад. Ця робота, ми сподіваємося, не зупиниться. І, Марія Дмитрівна, я думаю, що ви будете мати можливість ще не раз вручати нашим дітям такі цінні подарунки.
Нас цікавить враження пана Юрга.